Збройні сили України завдали чергового удару по так званому центру ухвалення рішень, який знаходився у будівлі так званого відділу поліції в тимчасово окупованому населеному пункті Ювілейний, що в Херсонській області.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Повідомляють, що удар став можливим завдяки інформації від підпілля та місцевих жителів. За інформацією Центру національного супротиву, у будівлі під час прильоту відбувалась нарада. Уже відомо про п'ятьох ліквідованих високопоставлених окупантів. Російське видання «Астра» з посиланням на власні джерела уточнювало, що внаслідок атаки загинули заступник начальника відділу, начальник тилу, оперативник та інспектор. Серед поранених начальник поліції та низка інших окупантів. Знищено також щонайменше п'ять службових автомобілів. А російська пропагандистська агенція ТАСС повідомила про чотирьох загиблих поліцейських і вісімнадцять поранених.
У будь-якому разі генерал та ще командувач відповідно армійського корпусу чи якогось іншого підрозділу загальновійськової армії і так далі, це офіцер найвищого рангу. І ліквідація такої персоналі, вона буде впливати на загальну систему управління як самого даного армійського корпусу, так і безпосередньо тієї чи іншої зони. Тому, на мій погляд, це не тільки дуже вдала влучна ліквідація генерала, а це і загальний вплив на систему управління. Коли не працює система управління загально, то починає, відповідно, і неефективно працювати все підлеглі підрозділи деякий час, допоки не буде заміни. Навіть якщо буде відбуватися заміна, а нове керівництво, воно не завжди одразу може повноцінно виконувати свої функції.
Ну і генерала, напевно, дійсно замінити не так просто, як офіцера чи будь-кого рангом нижче.
Я вам скажу так, на сьогодні навіть офіцера, молодшого офіцера, його замінити в російській армії, дійсно на професійного, ну, умовно кажучи, професійного, з якимось досвідом, це не проста справа. В них кадровий, кадрова криза загально в армії і професійної складової все менше та менше.
Дуже влучно бачила в соцмережах, ЗМІ пишуть, що цей генерал демобілізувався, отак от демобілізація по-російськи. Нам подобається.
Так, до інших подій є інформація про те, що російські окупанти з листопада цього року почали частіше застосовувати на фронті п'ятисоткілограмові касетні авіабомби ер бе ка п'ятсот. Про це, зокрема, у Міністерстві Великої Британії повідомляють, звіти якого ми отримуємо ледь не щодня. Там зазначають, що залежно від варіанта така авіабомба здатна викидати від ста до трьохсот п'ятдесяти суббоєприпасів, які зазвичай вибухають або сотнями високошвидкісних уламків, або одним великим кумулятивним снарядом. Скажіть, будь ласка, чому, з чим можемо пов'язати отаке, да, почастішання використання саме оцих боєприпасів? Їх в Росії більше, ніж інших типів боєприпасів, чи, можливо, є якась інша мета, і, можливо, це для того, щоб здійснити певний прорив на окремих ділянках фронту, почали, власне, накривати наші позиції саме ось такими снарядами?
Ні, вони е, просто пристосували модуль, універсальний модуль планування та коригування польотом до саме ер бе ка п'ятсот. До того вони їх використовували для ФАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот ем шістдесят два, це осколково-фугасні авіаційні бомби вільного падіння. Завдяки цим модулям вони перетворилися на кориговані плануючі бомби. І зараз вони змогли його адаптувати до ер бе ка п'ятсот, тому що ер бе ка п'ятсот це все ж таки авіаційна бомба, трохи яка відрізняється від, від ФАБ п'ятсот загальною своєю конструкцією, хоча вони дуже схожі, але все одно там є конструкторські відмінності. Окрім цього, це не є якимось унікальним випадком. В дві тисячі двадцять другому році ці бомби використовувались по території України, коли російська авіація, фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, наприклад, були в нашому повітряному просторі постійно двадцять чотири на сім, там могли виконувати не тільки пуски ракет, а й бомбардування, влаштовувати килимові бомбардування. Тобто тоді це використовувалось. Вони тоді себе вели деякий час дуже зухвало, але після того, як вони втратили декілька десятків в перші дні, навіть сказав би так, години повномасштабного вторгнення авіації, вони почали зменшувати свою присутність в нашому повітряному просторі, розуміти, ну, щось в них пішло не за планом по знищенню наших засобів протиповітряної оборони, тотально, як вони заявляли ще двадцять сьомого лютого, що повністю контролюють наш повітряний простір. І зараз на деякий час вони припинили взагалі використовувати ер бе ка п'ятсот. Після того, як адаптували У М П К до них, я думаю, що це використання цих бомб почастіше. Особливо зауважу, що загальна кількість використання авіаційних бомб з модулями У М П К зростає постійно. І, на жаль, але вчора було за добу зафіксовано черговий рекорд по кількості використаних бомб з У М П К – сто двадцять одиниць за добу. сто двадцять бомб. А минулий такий рекорд було встановлено шостого листопада. Тоді було використано сто три бомби з У М П К. А, на жаль, ця кількість зростає.
А як протидіяти таким касетним авіабомбам? Це потрібно збивати, власне, літаки-носії цих бомб, чи...
Найкращий варіант – це саме знищення носія.
Угу.
Це найкращий варіант, тому що навіть якщо на цю бомбу все ж таки там є відповідне наведення, і якщо діяти засобами РЕБ, то вони менш навіть ефективними є проти ер бе ка, аніж проти осколково-фугасу. Тому що коли впливаєш ребом на ФАБ п'ятсот, М шістдесят два, наприклад, так, вона може змінити траєкторію польоту, можна їй змінити точність наведення, отже, від твоєї позиції ця бомба, вона нанесе удар саме десь за триста метрів, за чотириста метрів, але все одно вона вибухне. Тобто руйнування якісь будуть. Інше питання, твоя позиція вціліє, а що там за триста чи чотириста метрів від тебе? Що там знаходиться? Мабуть, там позиція інших е, твоїх побратимів, чи якийсь інший об'єкт, тобто таке питання. Але коли ми говоримо про саме ер бе ка п'ятсот, у тому та й проблема, що вона є касетною. Навіть якщо е, змінюється е, точність, е, змінюється траєкторія її польоту, тобто через перешкоди, через вплив радіоелектронної боротьби комплексів, а в неї фаза розкриття все одно діє не точково по якійсь локації, а по великій площі. Наприклад, там, коли протитанкові засоби, міні-суббоєприпаси розкидуються, це більш ніж, це може бути і навіть більш ніж двісті шістдесят одиниць. Тобто це велика кількість, велика площа, і вона накриває велику площу. Не завжди навіть твоя позиція може вцілити, уцілити від е, такого впливу масованих, масованого вкиду суббоєприпасів.
Пане Олександре, давайте трошки про погоду, негоду поговоримо. Вже ми і говорили те, наскільки воно впливає на очі наших військових, на дрони, на авіацію. А я б хотіла поговорити про той шторм, який був, зокрема, і в Криму. От зараз з'явилися вже знімки бухти в окупованому Севастополі і пишуть про те, що нібито цей шторм міг зруйнувати загородження, які росіяни там будували, аби якось захиститися від атак Збройних сил України. Так само бачила інформацію, що на лівобережжі Херсонщини шторм міг, ну, нам допомогти, а росіянам щось там знести, їхні теж якісь укріплення або от щось таке. Що нам відомо про наслідки цієї негоди?
Цілком можливо, тому що дійсно бонові загородження, наприклад, на них впливають штормові явища. А бонові загородження, вони основні для росіян по забезпеченню цього першого, назвемо це так, рівня безпеки для їх бухт. Стрілецької бухти, так і так далі. А потім вже, відповідно, ударні елементи використовуються, тобто коли доводиться таким засобом, як безекіпажні катери, маневрувати через бонові загородження, на це йде якийсь час. Вони себе розкривають і починають діяти, ну, наприклад, ударний гелікоптер їх, компонента гелікоптерна, і вже відбувається полювання за нашими катерами безекіпажними. Окрім всього іншого, дійсно є інформація про те, що по узбережжю західному, наприклад, узбережжю тимчасово окупованого півострова Крим, а також на півдні лівобережної Херсонщини і не тільки, рубежі були штормом зруйновані. Їх перша лінія, перша лінія оборони, перші рубежі були зруйновані. З іншого боку, ну, чи потрібні вони були взагалі, я не думаю, що там були б якісь масштабні десантування. Але загально, так, дійсно, погодні умови їм створили ось такі нюанси.